Перемога. Немає речі більш бажаної для людини, ніж перемога. Але для кожного сенс цього слова свій. Перемога над ворогом. Але що є ворогом? Стороння особа? Життєва ситуація? Чи ти сам собі ворог? Ми робимо щось для тріумфу, для перемоги, для того, щоб відчути її. Художник, музикант, письменник і не тільки. І не тільки вони, але й всі інші хочуть визнання, тобто перемоги. Деколи для грошей, а деколи щоб доказати щось іншим або ж навпаки собі. Для чого ви стараєтеся щось робити? Щоб відчути це дивне відчуття перемоги, на яку ми себе програмуємо. Але часто ця жага отримати перемогу може тебе знищити. Ти можеш горіти так яскраво, що згориш від свого власного вогню. Але добре це чи погано залежить від того, що ви хочете від життя. Чи готові ви, впавши сотню разів, на саме дно піднятися і мати надію в очах? Чи прагнете отримати сили, дійшовши до свого піку? Але чи є ж цей пік насправді? На прикладі Пікколо Даймао з аніме Dragon Ball можна дізнатися, що бажання стати найсильнішим, тобто бути найсильнішим, неможливо. Бо все ж він програв, бо намалював для себе рамки та прийняв те, що є межа. Так само й Джафар з Аладдіну, ставши джином, став полоненим лампи. Ми самі володарі свого життя, і рамок та меж не існує, але існують інші межі та умови, з якими, якщо змиритися, то можна робити все, що від нас залежить. Так само кожен з нас шукає для себе тріумфу та перемоги. Дехто ігнорує правила, що веде до шкоди іншим, чим самим сам себе заточує, заточує свій потенціал в лампу джина. А дехто, не дивлячись на важкі умови життя, з усіх сил намагається знайти спосіб чесним шляхом отримати бажане відчуття перемоги. Так і герої наших коміксів «Поклик кристалу» та «Ліквідатори» Чет та Кріс роблять все, що від них залежить, для отримання перемоги. А якщо вам цікаво подивитися на їхні пригоди, поки ви йдете до своєї особистої перемоги, то можете почитати наші комікси.